Коли українські спортсмени виходять на арену, за ними стоїть не просто команда, за ними уся країна. Їхні перемоги надихають, їхні рекорди змінюють історію. Їхня сила доводить неможливе можливе. Сьогодні ми згадаємо тих, хто став легендою і прославив Україну на весь світ. Україна подарувала світові десятки чемпіонів, які увійшли в історію спорту. Сьогодні згадаємо топ-10 українських спортсменів, які стали справжніми легендами у світі. Жан Беленюк. Олімпійський чемпіон і багаторазовий чемпіон світу з греко-римської боротьби. Людина, яка довела, що українська школа боротьби одна з найсильніших у світі. Жан Беленюк народився в Києві, син українки та руандійця. Він з дитинства обрав шлях боротьби і вже у юнацькі роки стало зрозуміло: перед нами майбутня зірка українського спорту. Його пік – це перемоги на чемпіонатах Європи та світу, але головний тріумф стався у 2021 році на Олімпійських іграх у Токіо. Беленюк став першим в історії України олімпійським чемпіоном з греко-римської боротьби. Його золото увійшло в історію. Для України він зробив набагато більше, ніж просто перемоги. Жан став символом наполегливості і прикладом для молоді. Він довів, незалежно від походження, можна підняти прапор своєї країни на найвищий п'єдестал світу. Сьогодні Беленюк не лише спортсмен, він народний депутат України, громадський діяч і наставник нового покоління. Його історія – це приклад того, як сила духу може змінити країну. Андрій Ярмоленко – один з найрезультативніших футболістів збірної України. Його удари з лівої ноги знають уболівальники всієї Європи. Андрій Ярмоленко народився у Чернігові. Футболом почав займатися ще з дитинства, і вже тоді тренери бачили в ньому унікальний талант. Перші кроки у професійному футболі він зробив у Десні, а справжнє розкриття відбулося у київському «Динамо». У «Динамо» Ярмоленко став лідером команди та одним із найкращих бомбардирів клубу. Його швидкість, техніка і фірмовий удар з лівої ноги зробили його загрозою для будь-якого суперника. Пік його кар'єри припав на виступи в Європі, в Дортмундській Борусії та англійському Вестгем Юнайтед. Для України Ярмоленко став справжнім символом. Він один із найрезультативніших гравців в історії національної збірної. Його голи на Євро 2020 допомогли Україні вперше дійти до чвертьфіналу чемпіонату Європи. Це був історичний момент для нашого футболу. Сьогодні Андрій повернувся до київського «Динамо», щоб завершити кар'єру там, де все починалося.
Він капітан, наставник і лідер, який ділиться досвідом з молодими футболістами. Ярмоленко – це приклад відданості клубу, збірній та країні. Василь Ломаченко – дворазовий олімпійський чемпіон і багаторазовий чемпіон світу у професійному боксі. Його вважають одним із найбільш технічних боксерів сучасності. Василь Ломаченко народився в Білгороді Дністровському. У бокс його привів батько, який одразу став головним тренером і наставником. Ще з дитинства Василь відрізнявся неймовірною технікою і швидкістю. Він почав свою кар'єру з аматорського боксу, де дуже швидко став зіркою. Ломаченко двічі ставав олімпійським чемпіоном у Пекіні 2008 та Лондоні 2012. У любительському боксі він виграв майже все, що можна було виграти, і мав феноменальний рекорд 396 перемог при лише одній поразці. Перейшовши у професійний бокс, він зробив кар'єру, якої світ не бачив. Уже у третьому бою став чемпіоном світу. Його пік – чемпіонські титули WBO, WBA та WBC у кількох вагових категоріях. Стиль Ломаченка отримав прізвисько «Хай-Теч» за точність, швидкість та унікальні комбінації. Василь став обличчям українського боксу у світі. Його визнавали одним із найкращих боксерів планети, а поєдинки збирали мільйони глядачів. Для України він став символом майстерності та доказом, що українська школа боксу серед найсильніших у світі. Сьогодні Ломаченко завершив свою професійну кар'єру, але глобальних планів на своє майбутнє ще не говорив своїм фанатам. Андрій Шевченко – легенда українського футболу, власник золотого м'яча, який став символом успіху України в європейському футболі. Андрій Шевченко народився у селі Двірківщина, що на Київщині. З дитинства він мріяв про великий футбол і починав у дитячо-юнацькій школі «Динамо Київ». Уже підлітком стало ясно перед Україною новий футбольний талант. У «Динамо» він став справжньою зіркою, разом із командою Лобановського підкорював Європу. А у 1997-му забив знаменитий хет-трик у ворота Барселони на Камп Ноу. Це був початок легенди. Справжній пік кар'єри Шевченка – італійський Мілан. Там він виграв Лігу чемпіонів і у 2004 році отримав найпрестижнішу нагороду у футболі – «Золотий м'яч». Він став першим і єдиним українцем, якому підкорився цей трофей. Для України Шевченко зробив неможливе – вивів національну збірну на перший в історії чемпіонат світу у 2006 році, де команда дійшла до чвертьфіналу.
Його голи та лідерство стали символом українського футболу. Сьогодні Андрій Шевченко – футбольний функціонер, колишній головний тренер збірної України, який привів команду до чвертьфіналу Євро-2020. Він активно займається соціальними та благодійними проектами, залишаючись головним футбольним обличчям України у світі. Віталій та Володимир Кличко. Брати Клички – епоха у світовому боксі. Разом вони володіли всіма чемпіонськими поясами і стали символом сили та витривалості. Віталій і Володимир Клички народилися у родині військового. З дитинства займалися спортом і вже в юності стало ясно – ці хлопці мають виняткову силу та характер. Спочатку вони пробували себе у кікбоксингу і аматорському боксі, де одразу почали вигравати титули. У професійному боксі брати швидко здобули славу нокаутерів. Їхні поєдинки привертали увагу мільйонів. Віталій був відомий своєю витривалістю і прізвиськом «Доктор Залізний Кулак», а Володимир своєю дисципліною, технікою і найсильнішим ударом. Пік їхньої кар'єри – це абсолютна домінація у важкій вазі. Разом вони володіли всіма головними чемпіонськими поясами. Володимир утримував титул чемпіона світу понад 10 років – рекорд для важкої ваги. А Віталій ставав чемпіоном світу тричі і залишав ринг непереможеним у більшості боїв. Для України брати Клички стали символами сили й дисципліни. Вони прославили країну на весь світ, а їхні перемоги піднімали національну гордість. Вони довели, що український бокс – один із найсильніших у світі. Сьогодні Віталій Кличко – мер Києва, який стоїть на захисті столиці під час війни. Володимир займається благодійністю та активно підтримує Україну на міжнародній арені. Вони й досі залишаються символами незламності та мужності. Сергій Бубка. Людина-легенда легкої атлетики. 35 разів встановлював світові рекорди у стрибках із жердиною. Ім'я Бубки назавжди вписане у спортивну історію. Сергій Бубка народився в Луганську. Легка атлетика захопила його з дитинства, і вже у юному віці він показав неймовірні здібності у стрибках із жердиною. Світ дізнався про Бубку у 1983 році, коли він став чемпіоном світу у 19 років. Далі справжня ера домінації. Він 35 разів оновлював світові рекорди, постійно піднімаючи планку вище. Його пік – це перший у світі стрибок за межу 6 метрів. Цей рекорд шокував усю планету і зробив Бубку легендою легкої атлетики. Його найвищий результат 6 метрів 14 сантиметрів тримався майже 2 десятиліття. Для України Бубка став символом сили, таланту і незламності. Він приніс країні перші великі золоті медалі і утвердив її як велику спортивну націю.
Його ім'я назавжди вписано в історію світового спорту. Сьогодні Сергій Бубка – спортивний функціонер міжнародного рівня. Він багато років був президентом Національного олімпійського комітету України та працював у Міжнародному олімпійському комітеті. Він продовжує розвивати український і світовий спорт. Олександр Усик – абсолютний чемпіон світу у двох вагових категоріях. Його знає весь світ за силу, характер і харизму. Усик – справжній воїн України. Олександр Усик народився у Сімферополі. З дитинства займався футболом, але згодом обрав бокс. Його шлях почався у кримських секціях, де він швидко довів, має унікальну техніку і характер справжнього бійця. Усик блиснув в аматорах, ставши олімпійським чемпіоном Лондона 2012. Його перемога принесла Україні чергове золото і стала трампліном у професійний спорт. У профі Усик зробив неможливе, став абсолютним чемпіоном світу у важкій вазі, а потім піднявся у суперважку категорію. Його пік – дві перемоги над Ентоні Джошуа, які зробили його чемпіоном світу у надважкій вазі. Це підняло авторитет України у світовому боксі. Для України Усик більш ніж спортсмен. Він став символом сили, віри та незламності. Його бої дивляться мільйони, а кожна перемога додає українцям гордості. Сьогодні Олександр Усик – чинний чемпіон світу у надважкій вазі. Він продовжує захищати свої пояси і залишається одним із найкращих боксерів планети. Яна Клочкова – золота рибка України. 4 золоті олімпійські медалі, що зробили її однією з найтитулованіших плавчинь світу. Яна Клочкова народилася у Сімферополі, плаванням займалася з раннього дитинства і вже у підлітковому віці тренери називали її унікальним талантом. Її шлях у великий спорт почався зі спортивної школи. Світ дізнався про Клочкову у 2000 році. У Сіднеї вона виграла одразу дві золоті медалі. Це був лише початок. Її пік – Олімпійські ігри в Афінах у 2004-му. Там вона повторила свій подвиг і знову здобула два золота. Загалом Яна Клочкова має 4 золоті та одну срібну медаль Олімпійських ігор. Це абсолютний рекорд для України. Валерій Лобановський. Він не лише тренер, він архітектор українського футболу. Його «Динамо» знали і боялися у всій Європі. Лобановський – символ української спортивної школи. Валерій Лобановський народився у Києві. Як футболіст він грав на позиції лівого вінгера у «Динамо» і відомий своїм знаменитим сухим листом, крутими ударами з кутових. Але справжня слава прийшла не як гравцю, а як тренеру. Першу команду «Динамо» він очолив у 1973 році. Дуже швидко його система дисципліни і наукового підходу принесла результати: чемпіонство в СРСР і європейська слава.
У 1975 році «Динамо» стало першим клубом зі Східної Європи, який виграв Кубок Кубків і Суперкубок УЄФА. Це був справжній прорив, що поставив Україну на футбольну карту світу. Лобановський виховав цілі покоління легенд від Олега Блохіна і Андрія Шевченка до десятків гравців, які прославили Україну. А з національною збірною СРСР він дійшов до фіналу Євро 1988 року. Він помер у 2002 році після матчу «Динамо». Але його спадщина жива. Стадіон у Києві носить його ім'я, а його методи досі надихають тренерів усього світу. Українські паралімпійці. Україна – одна з найсильніших країн світу у паралімпійському спорті. Наші спортсмени здобувають сотні медалей і доводять, що сила духу безмежна. У 2016-му у Ріо-де-Жанейро українці стали однією з трьох найсильніших команд світу – 117 медалей. Це був тріумф, який увійшов в історію. І навіть у найважчі часи війни вони продовжували боротися і перемагати. Для України паралімпійці більше, ніж спортсмени. Це герої, які показують приклад мужності, віри та незламності. Вони доводять, справжня сила не в тілі, а в серці. Їхні імена вже вписані в історію, їхні перемоги – це перемоги всієї країни. І попереду нові герої, нові рекорди та нові легенди України.